Привіт! Ми дуже давно не бачились, і це пов'язано з багатьма причинами. Ну, минулий рік для мене був складним. Я думала, що це надзвичайно складний рік. Це було пов'язано з тим, що мої діти, двійнятка, пішли у перший клас, а також з коронавірусом і з тим, що це був досить хворобливий рік для нас. Але навіть тоді я навіть не могла уявити, наскільки важким виявиться цей рік, дві тисячі двадцять другий. Я навіть не могла уявити, що в нас почнеться повномасштабна війна, яка почалася двадцять четвертого лютого. І, звісно, <laughs> і з того часу я не те, що про відео ніяке не думала, я закинула свій книжковий блог, мало в ньому пишу, але все ж таки там дещо іноді з'являється. І найсумніше те, що я майже зовсім не знаходжу часу на те, щоб читати. Точніше, я могла б знаходити час, але мені важко зараз читається. І переважна більшість книжок, які я прочитала в цьому році, це дитячі книжки, які я читала разом зі своїми дітьми. А всі, майже всі ті дорослі книжки, які я читала сама, я прочитала в січні і до двадцять четвертого лютого. Також ще був у мене невеличкий період читання у літку, десь у червні-липні. Тоді я прочитала ще, ще кілька книжок. Але із вересня знову у мене все так призупинилося, і я все ніяк не можу дочитати книжку, яку почала ще в серпні. Тож зараз не буду розповідати вам про прочитане. Я планувала розповісти вам і показати у відео, що ми купили на тисячу, книжкову тисячу. Отже, ми витратили дві тисячі гривень на книжки. Ну, майже всі дві тисячі гривень. Там залишалася ще якась невеличка сума на залишку, там близько десяти чи двадцяти гривень. Але потім у видавництва Анетти Антоненко була чудова акція, коли продавали електронні книжки по одній гривні. І тоді я ще певну кількість книжок докупила. До речі, ви заглядайте на це, на сайт, на цей сайт цього видавництва. У них є прекрасні книжки і паперові, і електронні, і дуже часто відбуваються різні акції. От нещодавно я теж бачила у Фейсбуці, що розпродували залишки книжок по дуже гарним цінам. Отже, електронні книжки, якщо вас цікавлять, які ми купи-, які ми купили, то я вам потім напишу чи в коментарях, чи, можливо, в описі, можете звертатися. А зараз я покажу, що ми купили в паперовому форматі. Перше своє замовлення ми зробили у видавництві Жупанського. Це одне з улюблених видавництв нашої сім'ї, мене і мого чоловіка. Ми дуже любимо це видавництво. У них прекрасні книжки, вони видають багато фантастики і готичної літератури, ем, містичної, дуже цікавої, такі жанри, які нам подобаються.
І ми збираємо певні серії, які видають цьому видавництві, тому ми одразу вирішили, що витратимо одну тисячу на книжки цього видавництва. І от що ми придбали, я вам покажу. Як бачите, у мене до сих пір ці посилки наші зберігаються в коробках, бо я планувала відзняти це відео і не розпаковувала до кінця, залишала їх в коробках, а потім було вже не до того. Отже, що я замовила? Перша книжка – це Патрік Модіано «Щоб не загубитися у місті». Це серія лауреати Нобелівської премії. Це французький письменник, Нобелівський лауреат, як ви вже зрозуміли. Так, і перше я про нього довідалася завдяки відгуку, здається, моєї подруги Лесі Єрьоменко. Вона добре відгукувалася про цей роман, потім я ще читала якісь відгуки, можливо, в читацькій групі «Враження ю ей». Ну, і з усього я зрозуміла, що це щось таке, що мені припаде до смаку. Тому е, я і замовила цю книжку. Так. А потім е, я замовила ще одну книжку з цієї серії. Е, це Селма Лагерлеф, теж лауреат Нобелівської літератури, це сага про Єсту Берлінга. Е, це роман, е, здається, це письменниця зі Швеції, і вона написала про Нільса Гольгерсона дитячу книжку, всім відому. Є мультфільм, такий ще радянський, який, мабуть, всі ми дивилися, про Нільса, який подорожував його дивну подорож із гусьми. Так? І я навіть не знала про те, що в неї були і дорослі якісь книжки для дорослих. Так? А потім теж десь побачила відгук на цю книжку, мене зацікавила, тому і такий роман придбала. Є в цьому замовленні і дві дитячі книжки, навіть такі знайшлися у видавництва Жупанського. Це книжки Анні Шмідт, письменниці з Нідерландів, про Яна і Яники. І серія Лауреати Андерсенівської премії. Це одна з найпрестижніших премій у галузі дитячої літератури. І, в принципі, я про цю письменницю та й про ці історії не особливо, особливо нічого не знаю, так, але думаю, що премія престижна, то чому б не спробувати. До того ж, мені сподобалися ілюстрації в цих книжках. Я вам трішки книжку погор... книжки погортаю, покажу які ілюстрації, і наскільки я зрозуміла, їх е, намалювала письменниця. Тобто вона і вигадала ці історії, і проілюструвала їх. А ну, наступну ж книжку вже обирав мій чоловік.
Це продовження серії фантаста американського, <laughs> якщо не помиляюсь, Пітера Вотса. Перша книжка серії називається «Сліпобачення», вона у нас є, але я її поки не читала. Так, а це друга книжка називається «Ехопраксія». Не зможу розповісти про що ці історії поки що так. Сподіваюся, що колись чи напишу вам відгук якийсь письмовий, чи розповім про е, ці книжки. І, здається, там ще має бути третя книжка, що це трилогія фантастична, або ну, якесь продовження має бути точно. Отже, це наступна така у нас книжечка. Далі ще одна серія, яку збираю я. І це мій улюблений, один з моїх улюблених письменників Джордж Орвелл, якого видає вже дуже давно видавництво Жупанського, і у мене вже є, не знаю, чотири-п'ять книжок письменника від саме цього видавництва, його книжок. Так. І це книжка, яку я дуже, дуже давно хотіла, вона називається «У злиднях Парижа і Лондона». І це або автобіографічний роман, або взагалі мемуари письменника про життя у цих двох містах. І мені було цікаво почитати про них, тому що, по-перше, я довідалася, що був час, коли Джордж Орвелл працював в книгарні. І тому мені дуже захотілося прочитати ці спогади. Ну і взагалі мені подобається не тільки художня проза Джорджа Орвелла, а також його есе і спогади про війну в Каталонії, прекрасна данина Каталонії. Якщо ви ще не читали цього письменника, то я вам щиро рекомендую. Надзвичайний письменник, мені дуже подобається. І буду продовжувати збирати цю серію. Так, наступна книжка це Артур Мекен «Зібрання творів». І це теж продовження серії, яку ми з чоловіком збираємо. Це «Майстри готичної прози». Це новинка, що вийшла в, наприкінці, здається, минулого року. Ну, тому ми її замовили як одну з новинок. І для поповнення нашої колекції це збірка, я так зрозуміла, оповідань або просто короткої прози цього письменника англійського, який писав містичну таку прозу, яку, яка нам подобається. І подивіться, яке прекрасне оформлення у цієї книжки. Так. Ну і остання книжка з цього замовлення – це теж майстри готичної прози і наш улюблений Едгар Аллан По з своїми оповіданнями. Наскільки мені відомо, в цій книжці є ще дуже гарні ілюстрації. Я бачила, як художниця, що виконувала їх, час від часу постила в себе у Фейсбуці їх. Тому Закликаю і вас приглянутися до цієї прекрасної серії і взагалі до цього видавництва. Підтримуйте їх, у них вийшло у дві тисячі двадцять другому році вже багато класних книжок. Я сподіваюся, що в недалекому майбутньому наш фінансовий стан покращиться і я теж можу підтримати це прекрасне видавництво. Ну, а зараз вам покажу ще інше наше замовлення. Ще одна книжкова тисяча, на що вона була витрачена. Його ми зробили у е, книгарні «ВсіКниги». Є така книгарня, і е, ми обрали е, цю книгарню, тому що мій свекор дуже хотів одну серію книжок. Е, він у нас полюбляє фантастику і побачив десь чи анонс, чи рекламу е, Чайни М'євіля, книжок Чайни М'євіля, що виходять у е, видавництві «Навчальна книга Богдан», так, в тернопільському видавництві. От, але коли ми зібралися робити це замовлення, на жаль, цих книжок у наявності не було. І я знайшла їх у книгарні «ВсіКниги». І тому ми зробили наше замовлення там. І це книжки Чайни М'євіля, це серія фентезі книжок, наскільки я зрозуміла, це химерне фентезі «Вокзал на вулиці Відчаю». Це перша книжка серії, «Шрам» – це друга. Мені здається, там буде ще якесь продовження. Отже, як ви бачите, які вони величезні. Нам пощастило, ми тоді їх знайшли і замовили. Не знаю, чи тут є ілюстрації. Погортаю вам, покажу. Дуже хочу прочитати також цю серію. Сподіваюся, що <laughs> свекор їх прочитає і дасть мені їх почитати. Так, от такі класні у нас ще є книжки. Скоро я тут наскладаю книжок і мене не буде видно за ними. Так. От. Цю книжку ж вибрала я. Так, це Джеймс Мейс. Я сподіваюся, що ви знаєте про цього американця, який жив в Україні, вивчав Україну, досліджував нашу історію і писав дуже важливі історичні праці про Україну, про, зокрема, про Голодомор і про те, як радянська влада нищила українців. Отже, це статті Джеймса Мейса, що він написав у дві тисячі третьому році напередодні своєї смерті. Вони про Україну і про ці теми, які він досліджував, наскільки я зрозуміла. Тобто це буде і про Голодомор, і про початок двадцятого століття, революцію, і входження України в Радянський Союз. Книжка називається «Свічка у вікні».
Так, і я вже читала одну з праць Джеймса Мейса, називається «Комунізм та дилеми національного визволення». Вона виходила у видавництві «Комора», там ви її можете придбати. Дуже її раджу. Класна книжка, класне дослідження, цікаве, змістовне і дуже потрібне. Цей історик, про якого ми повинні знати українці, бо він розповідав світу про Україну. Один із перших він розповідав правду про те, що відбувалося в часи Радянського Союзу, як нас нищили українців, що з нами відбувалося. Про, він розповідав ті історії, які світ не хотів бачити і чути. Тому це людина, яку ми повинні знати. Ось тому я придбала і цю книжку. Так, не знаю, чи ще десь її можна знайти. Я так зрозуміла, що ці книжки видавало видавництво «День», газета «День», так? Не знаю, чи десь їх ще можна придбати. Наступна книжка – це «Океан у кінці вулиці» Ніла Ґеймана. Прекрасний письменник британський, якого я дуже люблю. Він пише у жанрі фентезі, я думаю, він вам добре відомий, і думаю, багатьом він добре відомий. Так, не знаю, куди поставити, щоб було видно інші книжки. Так, він підтримує Україну, я підписана на нього в Твіттері. Я читала вже його «Добрі передвісники», що він написав в співавторстві із Террі Пратчетом, ще одним прекрасним, чудовим письменником. Про деякі з його книжок я розповідала вже в одному зі своїх відео. Можна подивитись тут. <laughs> Так. І також я читала його «Зоряний пил», дуже відома казка, екранізована. Спочатку я побачила екранізацію, неймовірну, одну з моїх улюблених, та, один з моїх улюблених фільмів. І потім довідалася, що це його книжка, прочитала. Чудова історія, така надихаюча, я не знаю, вона просто дуже класна. Якось розповім іще, можливо, про неї. Так. Читала також ще одну його дитячу книжку разом із дітьми англійською мовою, щоправда, ще немає українською, з ілюстраціями Кріса Рідла, «Абетка». Dangerous Alphabet – це така назва цієї історії, це книжка про двох дітей, які потрапили в потойбічний світ. І от вони подорожують цим світом і зустрічають різних дивні речі, дивні створінь, що живуть в потойбічному світі, на літери, на різні літери англійської алфабет, алфабет, англійської абетки. Класна книжка, дуже гарні ілюстрації, але я від, відійшла від теми. Так, зараз я вам розповідаю про «Океан у кінці вулиці». Це книжка, яку я замовила, нова Ніла Ґеймана. Її в мене ще не було, це якась теж казка для дорослих, як і «Зоряний пил». Вона, до речі, з ілюстраціями.
У перекладі Олеся Петіка, який перекладав, наприклад, «Добрі передвісники» ті ж та. Так, якось я дивну ілюстрацію <laughs> знайшла, але я вам ще погортаю інші та покажу ілюстрації цієї історії. Сподіваюсь, що ця книжка мені також сподобається. Та ні, я навіть впевнена, що вона мені сподобається. Ну і ще залишилася у нас одна книжка. Це книжка, яку я замовила для дітей, яку ми будемо читати разом. І щоб я могла пояснити такі речі, це велика книга про здоров'я для усієї родини Дітріха Грен... Гренемаєра. І вона також вийшла у навчальній книзі «Богдан». Я побачила вперше цю книжку у Фейсбуці, і вона одразу мене зацікавила. Найперше своїми ілюстраціями, я дуже люблю гарні ілюстрації. Потім тим, що це така енциклопедія медична для дітей, для, ну, для най, поки що найменших, можна сказати, дітей. Так? І тут є багато про, йде мова про будову нашого тіла, мій син дуже цим цікавиться. У нас вже є на цю тематику книжки, але зайва книжка така не буває. Та крім цього, тут також розповідають дітям про важливість здорового харчування, про важливість спорту. Тут даються поради, як діяти в якихось таких ситуаціях, коли поранився хтось, або там, наприклад, вкусила бджола, ну або ще щось таке сталося. Є тут і рецепти страв, так, які можуть діти самі спробувати приготувати. Але чим ще мені сподобалася ця книжка, це те, що головними героями цієї, цього видання є хлопчик і дівчинка, двійнятка, як і мої дітки. І тут на їх прикладі розповідають про те, яка різниця між хлопчиками і дівчатками. А також є пояснення, звідки з'являються діти. Ну, взагалі така, мені, як мені здалося, потрібна книжка. От, будемо читати. Якщо захочете, потім розповім детальніше. От такими були наші придбання на е, ковідні тисячі, які для нас стали книжковими тисячами. Е, ми навіть накупили ще більше книжок, тому що додалися ще електронні видання від видавництва Анетти Антоненко. Щодо е, саме цих замовлень, я хочу порекомендувати і як і видавництво Жупанського книгарню, так і їхню, так і книгарню «Всі книги». Це, до речі, київська книгарня братів Капранових, наших авторів українських, так. Тому що ми замовляли, робили ці замовлення ще минулого року в грудні, коли був надзвичайний ажіотаж, Бо всі витрачали свою ковідну тисячу на книжки, і ну, замовлення доводилося іноді чекати дуже довго, а ми свої замовлення отримали буквально на другий день. Це при тому, що ми живемо в Ужгороді, але замовили і наступного дня вже отримали. Так що дуже класні книгарні, рекомендую. Дам посилання у описі і на книгарні, і на видавництва, які, про які я розповідала. Пишіть, що би ви хотіли ще почути або побачити у мене на каналі. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. Па-па!